Всім привіт! Ми журналісти прес-центру «Шпора». Сьогодні ми подивимося на шкільне життя очима тих, хто тільки-но зробив перші кроки у навчанні, і тих, хто вже стоїть на порозі дорослого життя. Для цього ми підготували однакові запитання і поставили їх першокласнику та дев'ятикласнику. Давайте почуємо їхні відповіді і зрозуміємо, чим схожі, а чим різняться їхні шкільні дні. З чого починається твій ранок?
Я э, прокидаюся, э, просыпаюся, иду умываться, купаться, э, иду кушать, иду э, одеваться, еще тепленьке, бо там э, на улице осень. Потом иду взуваться, одеваться, иду, беру с собой рюкзак, портфель, еду с собой. Да.
Мій ранок починається з того, що я встаю о пів сьомої, вдягаюся, вмиваюся, чищу зуби, йду снідати, п'ю чай та йду до школи.
Улюблений сніданок.
Мой улюблений сніданок э, каша с, э, э, с бананом.
Мій улюблений сніданок – це омлет з чаєм.
Що ти з собою береш до школи в портфелі?
Пенал, э, книжку, зошит.
В портфелі я з собою беру зошити, підручники та водичку.
Чим тобі подобається школа?
Тут дуже весело.
Мені подобається в школі те, що я можу дізнаватися нове, спілкуватися з друзями та цікаво проводити час на уроках та перервах.
Якщо б твій шкільний день був мультфільмом або фільмом, як би він називався?
Школьник, э, Тёма и мама. <laughs>
Він би називався «Український серіал «Школа».
Як ти проводиш час після уроків?
Играю в Roblox.
Після уроків я йду додому, роблю уроки, обідаю та йду гуляти.
Про що ти мрієш? Про що ти мрієш?
Э, хочу все машинки Hot Wheels.
Я мрію вступити до медичного на бюджетне місце.
Першокласники тільки відкривають для себе шкільний світ. Перші друзі, перші уроки, перші ігри, а дев'ятикласники вже підсумовують свій шлях, готуються до іспитів і думають про майбутнє. А попри різницю у віці, їх об'єднує одне – школа стає важливою частиною життя кожного. Це був прес-центр «Шпора». До нових зустрічей!